Всім привіт! Ви на каналі єКрипта. Сьогодні розберемо досить таку важливу і неоднозначну рубрику – це тестнети.
Я работаю в криптовалюте.
Чи виконувати їх взагалі, чи скіпати, тому що останнім часом тестнети не дуже радують. Я вам розповім про топ п'ять тестнетів, які виконуємо ми з командою. Поділюсь деякими секретами, як цю всю штуку автоматизувати, як більше виносити з тестнетів, які тестнети найперспективніші, які тестнети виходять вже в цьому році, і ще досить багато іншої інформації, яка вам буде корисна, тому однозначно поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, ну і напишіть, звичайно, коментар підтримки, щоб забустити це відео і таким чином підтримати цей канал. Тож давайте перейдемо до екрану і почнемо розбиратися в тестнетах і як на цьому заробляти. Поїхали! І так, друзі, розпочнемо розглядати тестнети, які ми з командою відпрацьовуємо. На перше місце я поставлю OpenSea. Це доволі відома платформа для торгівлі ен еф ті. Е, вона існує вже, якщо не помиляюсь, з дві тисячі двадцятого року. Досить популярна, величезні там в них інвестиції, як бачите, чотириста двадцять п'ять мільйонів. Є Андерсон Хоровіц. Це такі основні показники, що такі проекти досить непогано виходять і досить непогано насипають. Тому давайте швиденько пройдемося по OpenSea. Е, Sia – це їхній токен, скоріш за все, буде. Поки що немає конкретної дати, коли нам насиплять реварди в вигляді токенів за цей проект, але сподіваюся, що це буде в цьому році, можливо, там під кінець року. І вже є відомо, що за тестнет все-таки будуть реварди, є підтвердження цьому, тому в принципі, час ще є, щоб його відпрацювати. Тут він без особливих вкладень, але потрібно постійно виконувати різні завдання. Які завдання? Це, е, досить банальні. Тут потрібно там проторгувати якимись активами, токенами, купити ен еф ті, купити, продати, свапати. Ну, тобто холдити тут особливо нічого не потрібно, а просто от таким чином набивати екс пі і, е, потім, е, їх обмінювати на токени. Давайте от приблизно зараз прикинемо, скільки тут учасників. От є така статистика. Наразі активних користувачів триста дев'яносто тисяч, які, е, збирають, е, екс пі на цій платформі. Не скажу, що це досить багато, але в принципі немало. Хоча для такого проекту, як OpenSea, в якого, як ви бачили, величезний інвест, е, в принципі, це невелика кількість користувачів. Вона ще звужується, от, наприклад, від одного до ста тут тринадцять тисяч, від ста до тисячі сто двадцять дві тисячі і так далі. От, е, середня кількість це дві тисячі, три тисячі ікс пі, п'ятдесят вісім тисяч учасників. Ну і є такі от кити там від семи до десяти тисяч і десять тисяч плюс, як бачите, всього-навсього чотири користувача. Тому, в принципі, потрапити от всередину, за яку ми отримаємо токени, досить просто. Ми з командою теж почали робити цей проект не так давно і зараз маємо близько трьох тисяч, е, ікс пі. В принципі, я вважаю, це непоганий результат. Можна таким чином ще зробити це з декількох аккаунтів і таким чином якомога більше отримати ікс пі за відпрацювання проекта OpenSea. Сподіваюсь, що вийде він досить гарно, насипить, е, всім користувачам платформи теж гарно і всі залишаться задоволеними. Детальні інструкції по цим проектам будемо публікувати в Telegram-каналі єКрипта, тому переходьте, підписуйтесь, слідкуйте і працюйте по інструкціям. І так, друзі, наступний тестнет у нас Monad. Як бачите, тут, е, теж величезний у них інвест, двісті сорок чотири мільйона, є Dragonfly Capital, Andreessen Horowitz немає, але тут є досить круті фонди, які сюди, е, внесли свої кошти. Тому тестнет Monad, е, можна його теж виконувати. Ми з командою його виконуємо. Тут, в принципі, схожа механіка, як і в OpenSea. Тут потрібно і ен еф ті клеймити, і тестовий Monad, і торгувати токенами, і там навіть в ігри різні грати, взаємодіяти з різними блокчейнами. Отак виглядає в них сайт. Е, тут потрібно, е, ну, зареєструватися в їхній тестнет, підключитися, взяти тестові токени, ну і таким чином виконувати все більше нових і нових завдань, щоб отримувати якомога більше тестових токенів і виконати якомога більше завдань, щоб, е, потім, коли буде дроп від цього проекту, нам насипало якомога більше їхніх токенів. І так, наступний проект у нас Farcaster. Е, це досить вже такий, можна сказати, старий проект, йому вже, якщо я не помиляюсь, вже декілька років. Е, але він досить круто розвивається. Як ми бачимо, тут уже сто вісімдесят мільйонів інвесту є на борту Andreessen Horowitz, що не може не радувати. Що таке Farcaster? Це така соціальна мережа типу Твіттера. Я вже давно користуюся цією соцмережою.
Тут вхід в Farcaster п'ять доларів, можна просто карточкою платити. Там буде ваш внутрішній гаманець, можна з різними мережами взаємодіяти, публікувати пости, там активнічати, лайкати, е, пости інших, е, користувачів. Також, е, що круто, ну от, е, я вам покажу з мобільного зараз, як він виглядає. І що круто, що Farcaster вже насипає дропи, у них є преміум аккаунт, він ко-, коштував, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят ю ес ді ті, але вже насипав декілька дропів, які покрили цей, е, ваш внесок, тому що сто п'ятдесят доларів ви платите, і це вам дається на рік. Вже за місяць перекрили, е, цю, цей, е, цю інвестицію в проект, е, дропами. І також, е, я думаю, що ті, хто куплять преміум підписку на Farcaster, ті отримають більше, більший дроп в токенах цього проекту. І так, наступний четвертий проект Abstract, на який варто звернути увагу. Е, чомусь на крипторанки тут не показаний інвест, але проект досить крутий. Е, тут, е, досить багато в них от партнерів, в принципі, є на сайті. По інвестиціям невідомо, але я думаю, тут гарні інвестиції, це гарний проект, який можна відпрацьовувати. Ось я його описував в Telegram-каналі єКрипта, це було ще двадцять восьмого січня. Е, в принципі, тут механіка, як зазвичай, потрібно там виконувати різні завдання, що там потрібно зареєструватися, потім прив'язати соцмережі, у них там є внутрішній гаманець, на нього потрібно закинути абстракт, е, також виконувати різні завдання, там свапи, грати в ігри, потім голосувати, клеймити бейджі. Ну і таким чином ми за проходження цього тестнета маємо отримати токени проекту. Коли це буде, поки що невідомо, але можна паралельно з іншими тестнетами виконувати і потім залутати якусь непогану винагороду. Тому Abstract включив цей топ, гарний проект, це цілий блокчейн, можна його постійно використовувати і в подальшому отримати за це винагороду. Ну і фінальний тестнет цієї частини, п'ятий, це Camp Network. Я не можу сказати, що він може прям конкурувати цим попереднім, тому що в них там інвест в десятки разів більше, ніж в Camp Network. Але проект досить гарний, досить зрозумілий, чому я його сюди і додав. Е, Зазвичай, ну, такі тестнети — це такі нудні е, завдання та свапи різні і так далі. Тут воно так більше якби в ігровій формі, все зрозуміло, в них там є е, навіть така шкала, по якій ми можемо орієнтуватися, який наш прогрес, скільки ми виконали. Ну і завдання тут досить легкі, там різні соціальні завдання, потім там е, потрібно там їхні токени брати в крані, там потрібно посвапати і так далі. Ну, досить прості завдання, але прикольний тестнет, візуально мені подобається, як тут це все оформлено. Команда працює, тому можна його взяти до уваги і паралельно виконувати. От така от у нас рубрика, друзі. Кому сподобалось, я знаю, що підписники єКрипта е, зазвичай говорили про тестнети, досі це ще актуально. В принципі, я вважаю, що зараз поки спад по тестнетам, але, можливо, коли ми відпрацюємо ці тестнети, по яким я сьогодні дав інформацію, буде якийсь буст і знову тестнети будуть непогано насипати, тому що, як ви знаєте, все циклічно, все повертається, тому обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, щоб підтримати контент. Ну і, звичайно, напишіть коментар, які ви тестнети відпрацьовуєте. Наступного разу можемо їх також розібрати. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.